Чого це ти сидиш і нічого не робиш? Чим би мені оце зайнятися? Постіль вже відшила. Ну, що б його такого придумати, що запропонувати людям? А чому ти не запропонуєш людям скатертини, да ще й незвичайні? О, точно! Як я забула про них! Зараз якраз замовлю тканину. Приїхала, біжу на пошту забирати. Ого, яка об'ємна! 13 кілограмів щастя, як би його дотягнути, дуже тяжка. Найулюбленіша розпаковочка. Дивіться, які вони гарні, різноманітні.